Я пропоную нашим майбутнім науковцям таку невеличку інформацію, яка стосується про те, як змінювали нашу мову, як впливали на нашу мову під час різноманітних окупацій, починаючи від окупації московським государством, так, після, відповідно, смерті Богдана Хмельницького. Шановне товариство більш ніж переконане, так, і російсько-українська ось ця повномасштабна війна показала, що українське слово, воно і вільне, і незламне, і воно є зброєю. Не буду оригінальною, коли скажу про те, що нагадаю, точніше, про те, що українську мову забороняли 134 рази. І ми знаємо про ці такі зовнішні заборони, знаємо про те, що не можна було ні друкувати, ні писати, ні співати українською мовою, ні ставити вистави. Це маємо на увазі на такому публічному просторі, так, між інтелігенцією. Звичайно, по-домашньому все це зберігалося. Але це все на поверхні. Найважливіше те, що змінювали і ось ці мовні репресії проводили на внутрішньому рівні мови. Те, що називають науковці лінгвоцидом, тобто знищенням мови. Власне, чому таки важливо говорити про лінгвіцид, пам'ятати і, власне, досліджувати його різні вияви, бо те, що на сьогодні досліджено, це ще не є вповні вичерпний матеріал і вичерпні розвідки. Лінгвоцид таке витончене і непомітне для пересічного носія української мови знищення, власне, самої суті, самого ядра мови, того, на чому, що формує відмінність мови від інших. Ви пам'ятаєте про те, що, власне, через мову і намагалися, ми знаємо, що немає мови, немає нації. І якщо можна знищити територію, те, що зараз відбувається, можна знищити пам'ятки культури, те, що теж зараз відбувається, можна багато чого знищити, але людина, народ, представник кожного народу це все можуть поновити. Знищити, якщо знищити мову, нації уже не буде. І, власне, розуміючи це, Представники совєтської окупації це і робили, і в Совєтському Союзі існувала теорія про злиття мов. А як відомо, одна мова потребує, один народ потребує однієї мови. Українська мова вирізняється з-поміж інших, і професор Костянтин Тищенко провів таку унікальну розвідку, дослідивши спільності, відмінності між різними слов'янськими мовами, з-поміж яких вирізняється і українська мова, ми знаємо, але маємо пам'ятати ще одну таку особливість, що незважаючи на загально прийняту класифікацію слов'янських мов, ми називаємо, що московська належить до східнослов'янських, але низка дослідників, це і французький мовознавець Мейер, це і українець, який емігрував до Канади, Ковалів, це і наш нам відомий Юрій Шевельов або Юрій Шерех, це його псевдонім, стверджували на підставі таких наукових досліджень про те, що, власне, московська мова не до східнослов'янських мов належить тільки за територіальною ознакою, за різними іншими критеріями: семантичним, фонетичним, синтаксичним, морфологічним, даруйте, не семантичним, а словотвірним, не належить до слов'янських мов. Зрештою, самі носії московської мови про це дуже гарно обізнані. Ось розвідка Костянтина Тищенка, про яку я вже сказала, про оці спільні риси української мови і найголовніше відмінні риси про української мови проти інших слов'янських мов, він дослідив, але частина з цих рис десь історично уже нівелювалося, так трошечки стерлося, і ми їх спостерігаємо тільки в історичному вимірі. І ось, наприклад, наші могли б молоді науковці простежити, порівняти те, що які риси відмінні від, що відрізняють, вирізняють українську мову з-поміж інших слов'янських мов, які зараз є актуальними, які актуалізуються без зовнішнього ось такого адміністративного втручання в систему української мови. Якби ж мова не мала значення, то, відповідно, ми би і не мали ось тих як зовнішніх, так і внутрішніх мовних репресій. Крім того, ви знаєте, що носії української мови і вбивали, і морили голодом, і І досі це все відбувається, не встигають окупувати будь-яке місто, зразу змінюють написання. Згадайте, ще Азовсталь боролася, а напис при в'їзді в Маріуполь уже перетворився з вишуканого Маріуполь на отаке недолуге трошечки Мариуполь. Тому ми маємо про це дуже гарно пам'ятати. Потужні дослідження 20-30-х років, а зокрема Інститут української наукової мови, вивів ось ці всі моменти історичні і моменти, які стосуються сучасного їм розвитку української мови, кодифікації, стандартизації мови, вивів на науковий рівень. Важливо пам'ятати, що працівники Інституту української наукової мови зробили за 10 років те, що інші мовознавці інших мов, представники інших мов, носії інших мов робили протягом багатьох століть, протягом більш тривалого часу. І найголовніше, що держава у цьому не сприяла. Але доля тих, хто обстоював окремішність української мови, була досить трагічною. Ви бачите зараз на екрані тільки невеличку кількість названих прізвищ тих, хто працював в Інституті української мови, і хочу наголосити, що, по суті, вони працювали на волонтерських засадах. Доля кожного із названих і тих, кого я тут не назвала, досить трагічна. Повторю ще раз. Агатангела Кримського, ви знаєте, під час евакуації в лапках з Києва у 41-му році, немічний він вже був достатньо в такому, ну, поважному віці, але людина з слабким здоров'ям, в звичайному товарному ешелоні його везли. На жаль, він не витримав такої важкої дороги, відійшов у кращий світ, і де знаходиться його могила, ми не знаємо. Так само ми не знаємо, що було з Оленою Борисівною Курило, яка написала уваги до української мови, яку репресували у 37-му році. Доля її невідома. Так само Михайло Драй-Хмара, який був, до речі, пов'язаний з нашим університетом, Національним університетом біоресурсів і природокористування, так само його репресували у 37-му році. Наприклад, професор Голоскевич, якого репресували, але який вижив у цьому маховику репресійної машини, не міг після повернення, так, заслання, після таборів, не міг влаштуватися на таку звичайну йому звичну роботу, а працював кочегаром. Це теж був один із таких шляхів, власне, знищення ідентичності українців через знищення її інтелектуальної еліти. Ну, ось те, що я говорила, ще кілька прізвищ, і це спеціально я взяла фрагмент із Вікіпедії, тобто навіть елемент в найпростішому, хай це буде не офіційне видання, і воно потребує, звичайно, критичного прочитання, критичного ставлення до того всього, до тієї інформації, що подає Вікіпедія, але навіть там досить обмежено. Ось цей фрагмент, я взяла одне речення, зайві слова позабирала, щоб воно вмістилось на слайд. Теж написано про те, що вказано, що переважну більшість працівників штатних і позаштатних Інституту української мови було репресовано. Однак все ж таки повернуся до того, як ще непомітно для кожного б з нас, якби це зараз відбувалося, борони Боже, у наш час, ми би не помічали тих змін, тому що вони віддалені у часі, але вони насправді є витонченим таким знаряддям гвалтування мови, зміни її засад. Зокрема, якщо йдеться про те, що змінювали фонетичний рівень, тобто змінювали назву, вимову, зокрема шиплячих і оглушення слів в кінці слова. Наприклад, слово «любов» ми з вами вимовляємо чітко, в кінці у нас є звук «в», ми його пишемо, якщо ви пам'ятаєте фонетичну транскрипцію, як у нескладотворче. Однак, якщо звернутися до того, як навчали, то мало би бути оглушення. Да? Ф. Змінювали наголошування, особливо у прикметниках. Найпомітніший рівень у ці зміни у витончених репресіях це був лексичний, на лексичному рівні. Тобто це не була пряма заборона, а обирали слова, наприклад, два подібних слова, українське слово «сукня» і, власне, уже з московської мови «плаття». І рекомендували, от у словниках, наприклад, коли ви його розгорнете, то слово «плаття» на першому місці. Біля слова «сукня» можна було помітити таку позначку, як або застаріле, або розмовне, так само магазин і крамниця. Тобто на перше місце ставили те слово, що було спільне в українській мові і в московській, або яке було запозичене і лише транслітероване українською мовою.
Те особливо на лексичному рівні це стосувалося термінології, бо так само термінологію замінювали з власне української, створену на базі української мови, на або запозичену з інших мов, або запозичену, власне, накинуту із мови московської. Приклади ви бачите на слайді, я не буду їх озвучувати. Єдине, там стоїть запитання, а з чого зроблений олівець? Так? Олівець зроблений з олова. Тому, якщо у нас немає слова олово, то у нас слово олівець втрачає словотвірний ось цей словотвірну модель, і незрозуміло, звідки воно у нас взялося. Відбувалися зміни і на граматичному рівні, на морфологічному, на синтаксичному. Ми з вами використовуємо слово «давайте зробимо», «давайте підемо» і таке інше. І навіть не помічаємо, що ми використовуємо не українську форму. Замість природнього «зробімо», «ходімо», «поміркуємо» ми використовуємо з вами уже ось таку суржикову форму. Питання розглядаються дієслова на ся, пасивні дієслова теж були достатньо нам активно накинуті, і сучасне друковане і усне мовлення рясніє ось цими помилковими конструкціями. Але не тільки на цьому рівні, на рівні орфографії. Ми знаємо, що відбулися невеличкі зміни, так, у редакції правопису 2019 року, хоча досить часто можна почути новий правопис, у нас не новий правопис, у нас лише редакція, тому що ті зміни, що відбулися, вони настільки мізерні проти тих змін, що за три рази переписування українського правопису відбулися. Так? Правопис переписували, пам'ятаємо, у 30-32 році, у 60-му, у 46-му році. Зміни було настільки їх багато, що те, що відбулося в 19-му, це просто краплиночка у моря. Але змінювалися і змінювали і фразеологізми. Є такий відомий «Моя хата з краю», ви його бачите. І ми всі, напевно, якби я зараз вас попросила написати у чаті завершення цього фразеологізму, то ви б написали би мені, що я нічого не знаю. І це така поширена, ми поширюємо з вами фікцію, да, фальсифікацію, власне, з цього фразеологізму, тому що у автентичного фразеологізму звучить: «Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю». І ось така теж зміна, вона не тільки змінювала мову, але вона змінювала і свідомість. Нас намагались навчити, що де два українці, там три гетьмани, що ми не можемо між собою домовитися.
Були і фальсифікації історії мови. Всі прекрасно знають про, можливо, не стільки вже наші учні, як викладачі української мови, української літератури, бо вчились на філологічному факультеті, пам'ятають про колиску трьох братніх народів, про Київ. І якщо заглибитись в історію мови, то ми дізнаємося, що це створено лише у другій половині XIX століття, теорія Погодіна-Соболевського. Зрештою, я ось коли долучилася, пані Стецик говорила про діалекти, і теж одна із форм таких витончених мовних репресій – це, власне, була применшення або висміювання ролі діалектів, або інколи і висміювання окремих слів. Або навпаки, коли літературні слова, власне, притаманні українській мові, зараховували до тільки територіальних діалектів. Ну і бачите, ще одним із пунктом просто єдине замовчування, наприклад, можливих синонімів української мови, можливих різних порівняльних зворотів і так далі. І чому це все відбувалося, я вже сказала, і ще раз повторю, про це потрібно пам'ятати, оскільки була теорія, ми були з вами в совєтській окупації, і там і комунізм, і все таке інше. Зрештою, не буду зараз говорити на такі, кажуть, політичні теми, але створювали одну єдність, один народ, одна мова. Ми це прекрасно з вами усвідомлюємо, бо не буває двомовного народу. Хто ж досліджував питання ось цих змін? Я наведу невеличкий зовсім перелік таких досить, досить відомих і найголовніше тих людей, які жили протягом, ну, скажімо, які, ну, не дуже коректно висловилась, не жили, а які працювали і уже на теренах в часи відновленої незалежності України. Для вчителів української мови усі прізвища, напевно, крім, можливо, останнього рядка, вони для нас відомі. І Василь Німчук, який вивчав історію мови і був закоханий в мову і знав всі ось ці нюанси, пов'язані з її розвитком, дещо змінювали, і він це прагнув, власне, прагнув до того, щоб український правопис справді змінити, відновити всі ті риси, які були адміністративно з Москви вилучені і змінені в нашій мові. Пані Катерина Григорівна Городенська – це людина, яка, ну, просто живе мова, оцей світ, мовний світ для неї це Це, напевно, всесвіт. І так, як вона відчуває мову, напевно, в Україні ніхто не відчуває. Іван Романович Вихованець, на жаль, вже пішов у засвіти, але у нього є досить багато відомих книжок. Одна з них, наприклад, «Таїна слова», який також знав і відчував усі грані мовної краси. Тетяна Коць, Лариса Колібаба, Петро Семенович Дудик, це один з моїх перших керівників, із перших викладачів, який, ну, показав шлях до вишуканої мови, до її багатства, особливо синонімійного багатства. Так як він вмів нанизати синоніми, по-моєму, жодна інша людина так їх нанизати не вміє і, головне, доречно. Зиновій Терлак, Олександр Тараненко, Ірина Фаріон, Василь Шинкарук, ну і ваша сьогоднішня доповідачка Світлана Харченко. Де ви можете, от які є цікаві ресурси і які можуть стати вам джерелом до досліджень, до ваших наукових досліджень? Уже і пані Стецик говорила, що є така платформа для діалектів, яку веде одна із мовознавців, так, Прикарпатського університету. Теж хочу вам спрезентувати майданчик. Як ви бачите, він називається «Майданчик для перекладів запозичених слів». Його адреса досить проста, «Словотвір». От якщо ви його напишете, то Google вам і видасть цей, запропонує, власне, цей сайт як одним із перших, ну, один із перших. Цей сайт ведуть люди, які не є за фахом мовознавцями, не є викладачами української мови, але вони закохані у мову, вони дбають про чистоту цього слова. І от, власне, це перша титульна сторінка. Ви бачите, що тут понад 8, майже 9 тисяч слів запозичених, і людина, якій цікаво, може подивитися, ну, запропоновані переклади до запозиченого слова. Що може бути тут цікаве для дослідження? Які моделі, наприклад, словотвірні актуалізують тепер у мові? От пропонують люди, які знають мову, так, і прагнуть до того, щоб нові слова, які запозичують, особливо з англійської мови на тепер, які можна їм знайти відповідники або створити відповідники на базі українських слів, на базі українських словотвірних афіксів. Тобто цей аспект взагалі не досліджував, ще ніхто не досліджував, і тут буде новизна про актуалізовані ось, власне, моделі на ресурсі, на ось такому інтернет-ресурсі. Ще які можуть бути напрями? Я лише вкажу напрям, а можна буде потім, якщо когось із наших молодих науковців зацікавить конкретний напрям, можна буде вже його деталізувати. Ну, про перший уже вам докладно попередній доповідач розповів, я вже буду уникати деталізації цього вказаного першого напряму. Другий напрям стосується лексичного рівня мови, про те, яких нових значень набувають відомі нам слова, наприклад, слово «корона». Так, слово «корона» не тільки засіб для носіння на голові, але ми так позначаємо і хворобу коронавірусну. Так, ми не кажемо, що я захворів коронавірусною хворобою. Ми говоримо простіше, у мене корона. І всі прекрасно розуміють, що це корона не предмет на голові, а захворювання в наших реаліях. Наскільки на таке значення слова є ну, постійним, наскільки воно закріплюється у мові, чи зараз воно актуалізоване? Або, наприклад, переосмислення такого словосполучення відомого, як концерт Кобзона. І ми прекрасно розуміємо, що не йдеться про проведення справді такого заходу, а йдеться про досягнення наших Збройних сил України. Це вже є елементом перефраз. Тобто, як ми говоримо про такі не дуже гарні слова, да, про знищення ворога, хоча це пряме значення і, здавалося б, тут немає додаткового емоційного забарвлення, але наші засоби масової інформації інколи полюбляють говорити про мову ворожнечі, то щоб не звинувачували тих, хто веде телеграм-канал, наприклад, у розпалюванні ворожнечі, і вигадують ось такі перефрази. Я вже згадувала про наших науковців Інституту української мови, та й не тільки їх. У нас дуже багато у мовознавстві не досліджено персоналій.
Персоналії мовознавців, ця робота розпочата, і не можу сказати, що вона абсолютно поза увагою мовознавців, але багато наших молодих науковців може для себе віднайти ту постать, якій не приділено ще належної уваги, і спробувати відшукати це, попрацювати із наявними джерелами, особливо ті, які друковані, яких немає в інтернеті, а які ми можемо віднайти тільки у бібліотеці. І це буде справді достатньо цінна праця, і найголовніше, що вона буде, власне, унікальна, і ви в своїй новизні можете написати, що це вперше відбулося, вперше досліджено, або принаймні вперше зроблено спробу виявити, так, наукові зацікавлення, погляди мовознавчі на словотворення, або на лексику, або на синтаксис української мови конкретної людини. Якщо, скажімо, про Олену Курилу вже написано, то про інших, там, чи про Ткаченка, напевно, десь побіжно лише сказано. Також можна проглянути і як змінювалася ось наступний, так, наступний такий напрям, як змінювалася, власне, норма, як змінювали, як вона, як відбувалася оця внутрішня, оця витончена, така непомітна репресія проти української мови, як вичищали редактори одні форми, які характерні українською, які вирізняли її з-поміж інших. І нагадую про працю Костянтина Тищенка, який повністю дослідив ось ці відмінні риси української мови від решти слов'янських мов. І можна навіть взявши невеликий проміжок часу, скажімо, видання, наприклад, для дітей 50-х років, а потім взяти видання, це ж видання, але уже, скажімо, кінця 60-х і особливо початку 70-х років, і порівняти, наприклад, морфологічні форми або синтаксичні конструкції, особливо активні, пасивні, і ви зможете побачити, як за невеликий проміжок часу стали переважати пасивні конструкції. Ну, для прикладу. Або дослідити те, що зараз відбувається, те, що актуальне. І мовотворчість українського народу наразі досить різнобарвна, різноаспектна, як в утворенні слів, так і особливо в перефразах, так і в будові речень, так і в тому, яку лексику вони найчастіше використовують.
які використовують евфемізми для того, щоб описати про якісь трагічні події. Усе це може бути предметом вашого дослідження.